Прийшла в тепличку, зараз трошки то поливала шлангом, це купила оцю із цією. А то в мене є і всі поломані, знаєте. Дивіться, яка гарна редисочка. Вау! Красота! Дивіться, як посходила. Це ж я її так розложувала. <laughs> Одна біля одної. Супер! Читаю, бо десять градусів мороза. Ну, побачимо. Польємо ще й шпинатик. Може, скоріше вийде. Ну, шпинат щось довго, знаєте. О, вода прямо з крана. Редиска любить холодну воду. Бачите, опа. Якраз одна поливалочка. І оцю полила, що вчора, позавчора сіяла, чи коли я там її сіяла. От. Отут теж сходить, але тут я посіяла для проби вієну сходить, бачите? Я такої є, де-не-де. Трояндочки гарнюсінькі, все нормально. Всім гарного дня і мирного неба.